Ні, не сп... Більше того, в нас дуже цікавий розклад випадає на двох колодах. А, і у вас дуже слушний початок запитання був стосовно Кореї стосовно кінця року. У нас кінець року він дуже визначний і всі дуже знаєте в такому стані втомленості. Вже нікого ці не цікавлять ці прогнози. Хочуть вже зрозуміти, що буде далі. То був у нас Орешник, і Були запитання, Я так, ядерка. ядерка, платити за комунальні послуги, не платити, буде продовження, не буде, але це все шматочки одного дуже великого пазлу. І насправді стосовно чи є е, бажання поставити на паузу величезне бажання поставити на паузу. У нас дуже цікава ситуація. За питання грошей, котрі досить довгий час стояли. Зараз хочуть поставити на замок закрити в, е, питання, поставити паузу, але в нас карта правочину, карта зділки, вона в перевернутому стані. Дуже е, е, зараз я не знаю, як, якщо йти в теорії там світового, е, світового е, заколоту. В нас зараз така ситуація, що неконтрольований процес. Котрі ти не можеш зупинити. І війна в Україні це не кастрюля з борщем. Ти не можеш її виключити і дати її охолонути, бо воно трошки інакше працює. Зараз в нас випадає яка ситуація за розкладом. Тобто, ті плани та замисли, котрі вибудовують е західні партнери, вони випадають в перевернутій е перевернута карта зірки. Тобто, плані, плани та наміри в нас перевернуться. Будуть пропонувати різні варіанти, дуже цікаві варіанти, будуть намагатися запропонувати нас купити, е, і будуть е, за, пропозиції стосовно того, що зможуть зробити більш-менш умовно, безпечне середовище. Але це все виключно обхідні шляхи. І зараз, якщо ми йдемо на поступки, якщо ми йдемо дійсно. Беремо Ті бенефіти, котрі нам пропонують, і погоджуємося з більш-менш умовним середовищем. В нас випадає перевернута карта праці, перевернута карта майстерності. І в нас випадає більш е тривожний вихід із ситуації, голі босі на довготривалу перспективу. Наступний момент. Участь третіх сторін, участь третіх країн карта вежі вона безпосередньо не в нас, а на поза межами країни. Вона безпосередньо буде впливати на перебіг подій в цілому в Україні і в цілому в комунікації між західними партнерами, в комунікації між ворогом і між усіма. Кінець року це не тільки там корейські питання. У нас е, ми бачимо, що відбувається Сакартвелом. Ми бачимо, що відбувається в, зараз в Сирії. Ми бачимо, що зараз відбувається в інших країнах, і ви слушно підмітили в Америці поки що тихо і спокійно, тому що з точки зору е, перегляду е, розкладів на е, наступні періоди. В нас є ризики побачити більш затяжні, більш тривожні ситуації військового характеру без участі України, де, в принципі, українська, українська війна. Вона буде як її люблять західні партнери називати локальні конфлікти. Буде буде дійсно вважатися локальним конфліктом, якщо порівнювати з тим, що може відбуватися в третіх країнах, і що може називатися дійсно повномасштабною повномасштабною війною, і не буде такого, що хтось буде підбирати правильні епітети терміни, хтось буде називати СВО, хтось буде називати АТО війна. Війна і крапка. І з точки зору ситуації все ж таки, е... виходячи з розкладу, я не вірю в те, що корейський сценарій чи якийсь інший сценарій, він е... реалізуємо, виходячи з ситуації на тут та зараз. Ні, ні. Я розумію, що ви хочете подивитися, що ви можете, що ви маєте на увазі, коли ми питаємо стосовно зустрічі з Зеленського та Путіну. Але воно можливо виключно нас випадає необмежений вибір. Але не в форматі комунікації між Путіним та Зеленським. Тобто, це може бути представник України та Путін, це може бути представник Росії та Зеленський, це можуть бути е, представники Росії та України через третіх сторін. Зустріч в... так, щоб їх зібрати в одній кімнаті, поставити 20-метровий стіл імпасібля взагалі. І більше того, з точки зору, якщо їх зв'яжуть, закриють в одній кімнаті, все одно домовитися не вийде. Ніяк. Тому я, я і не бачу, що в нас випадає необмежений вибір, але не в тому вигляді, як ми питаємо. З точки зору, можна, можна розводити. Версії, але треба буде зробити шапочку з фольги стосовно там всесвітнього заколоту, перегляд... якщо переглядати все ж таки ситуацію, в нас запитає, чому я кажу колективний Путін. В нас, якщо переглядати ворога Росію в якості опонента, в нас випадає завжди п'ятірка. П'ятірка жезлів зазвичай випадає на групу, на коло осіб, котрі приймають рішення собі на користь. І Путін тут він з точки ситуації займає певне місце, але невирішальне, тому що короля робить його свита. І так само, знаєте, ми можемо сказати, що. В них, як будь-якого диктатора, є люди, котрі направляють, котрі просіють гніли, гнілі, гнілі зерна, культивують їх і виключно для того, щоб закрити свої матеріальні потреби, свої зиски і свою користь. І коли буде відбуватися друга версія Нюрнбергського процесу, я впевнений, що в цей час настане. Там буде дуже велика кількість ідіозних таких представників, е котрі понесуть певні покарання. Деякі вони все ж таки вийдуть сухими з води, але все призведе до того, що вони будуть намагатися займатися депутінізацією, тобто знаєте, розвінченням культової особистості путіна, виключно для того, щоб показати, що в них. Руки не замарані кров'ю, і що вони взагалі не розуміли, що відбувається. Це така дуже зручна конструкція для того, щоб показати, що ми тут з боку просто постояли і будуть використовуватися такі самі ситуації, котрі відбувалися з Гітлером і його культом особистості, які відбувалися зі Сталінами і його культом особистості. Тобто будуть всі намагатися робити вигляд. що Взагалі не розуміло, що така ситуація могла відбуватися. Ми не відалі, що творі. Колективний, колективний е підхід до ситуації, е дуже великий е відсоток лобіювання питань е йде ззовні, але не з метою перемогти розірвати Україну, а виключно зробити так, щоб ослабити Росію зсередини. І я розумію, що ця ці ситуації робляться не Америкою, як зазвичай стверджують путіністи та е, представники Росії, а навпаки, з Китаю. Тобто, Китай він з одного боку грає на боці. Росії з іншого боку, робить все для того, щоб контролювати цю гру таким чином, щоб залишитися в плюсі, отримати користь зиск території в майбутніх періодах саме за рахунок тої підтримки, котра зараз надається. Стосовно сценаріїв і НАТО, в нас перша карта повішеного. Повішеного це підвішений стан стан невизначеності, і навіть ті пропозиції, що там Захід України, він вступає в НАТО, вони є певною ілюзією, тому що все буде навіть в такому сценарії, все буде дуже довго затягнуто, дуже довго А як, як це можливо? Як це можливо, якщо один з наративів, який використовує наш ворог, це. Приближення кордонів НАТО до російської російських кордонів. Тобто ну це не вирішення питання, це прихід до того, з чого починали. Наступний момент у нас е домовитись не вийде, досягти е якоїсь е мирної е альтернативи, виходячи знов ж таки з НАТО, не вийде. Е більше того, замість. Замість в того, щоб вийти в більш позитивній конструкції. У нас випадає карта руйнівних процесів, жалкування, як нічний кошмар за те, що ти поліз в ту ситуацію. Друге, це якась зрада десятка мечів, болючі більш глобальні наслідки. І карта тріумфу випадає в перевернутому стані. Тут смачі можливість безпосередньо впливати на ситуацію в перевернутому стані. У нас велика 25-й рік, він чим цікавий Одни, один з підтатів, котрі можна використати для того, щоб охарактеризувати цей рік, можна сказати, що розставляння все на свої місця, і в нас, виходячи з конструкції, є така нотка. Ностальгії, коли наратив, що Росія має другу армію світу, він буде знов ж таки використовуватися, але в контексті того, що НАТО є непереможною силою, і е, проти НАТО ніхто воювати не зможе, це є недоцільно, нерезультативно і всі бояться НАТО. А тут є дуже велика е, е, ймовірність, виходячи з розкладу, що як наратив зруйнований наратив, що Росії друга армія світу, так само і можливості НАТО можуть бути навільовані і помножені на нуль, тому треба ще досить постаратися розібратися, чи необхідно нам то НАТО, і чи роки чекання і очікування в нас є в запасі. Я думаю, що немає в нас сроків чекання і очікування. і Другий момент все одно там випадає так, що будуть намагатися обдурити, е використати і більше мінусів, чим плюсів від е вступу в НАТО, якщо навіть розглядати такі. Такі конструкції. А цікавинка заключається в тому, що якщо переглядати по другій колоді питаємо, чи є такі взагалі чи є такі взагалі основи для того, щоб думати, що Україна може вступити в НАТО. У в нас випадають чутки, чуткі, такі плітки навіть. Не чутки, а плітки. Плітки, які, які, на яких можна поставити хрест, О, і не більше. Тобто, без, без перспективи, зараз є ситуація, коли ми дійсно будемо стояти на перехресті, перехресті долі, але я не думаю, що це шлях. Перше, що він нам необхідний, що ми його оберемо. А друге, що нас покличуть, і в, в тому вигляді, в якому необхідно, тому що членство в НАТО воно випадає, знаєте, як не в той час, не в той формі, не в тому вигляді і не в тих цілях, котрі нам необхідні. Більше того, з точки зору, знову ж таки повертаємося закидуємо вудочку в 25-й рік. Трансформаційний рік з точки зору карти вежі. Вежа нам каже, підказує, що все, що стосується НАТО, все, що стосується ООН, все, що вже таке стале, як я не знаю, фортеці, фортеці, сусідні фортеці, сюди ж ми відносимо економічні моменти долар. Сюди ж ми відносимо те, що до чого ти звик, і те, що було досить довгий час, воно може е за картою вежі, за картою Страшного суду не просто відозмінюватися а руйнуватися і перебудовуватися. І ми можемо бачити версію НАТО в наступному році іншу. Версію ООН в наступному е, версію сусідньої валюти в наступному році іншу. Тому поки що плани з НАТО поставити для себе на паузу. ліпше Так, вона в тому, в тому і ситуація полягає. Чому ми кажемо, що участь третіх країн в... в локальних конфліктах вона піде на користь. Більше того, з точки зору 25-го року і пандемії, я раджу не. не Прятати, не ховати маски занадто далеко, тому що в нас існує велика ймовірність продовження ситуації, тому що насправді з точки зору саме початку і завершення процесів, закінчення війни, воно дуже буде схоже на ситуацію з коронавірусом. Тобто, він був, був, був. Ми вже настільки звикли, настільки імплементували в своє життя. Носіння масок і використовування колоні або е, санітайзеру, а потім, в прекрасний момент, коли війна почалася, ну десь декілька тижнів, і вірус просто злякався війни і пішов геть. Е, ці ситуації вони взаємопов'язані. І з точки зору закінчення один з прогнозів, котрі даються. Можуть бути економічні економічна криза 25-му році, котра в суттєвим чином вплине на перебіг війни, ведення війни і завершення війни. А друге, на 25-й рік в нас існують загрози, пов'язані безпосередньо з пандеміями, на кшталт. COVID-19, котре суттєвим плином, чином також вплине війною, закінчення війною саме в Україні. І третє, це те, що залишається у нас стосовно локальних конфліктів світового масштабу, як вплив вплив на закінчення війни в Україні. З точки зору ситуації, якщо казати, про закінчення війни Точніше, закінчення режиму. Там є е, двійка варіативності, тут, тобто двійка жезлів, і я не просто так порівняв з Сталином та Гітлером, тому що обидва ці, ці сценарії вони, е, можливі в якості використовування. Перша, це е, людина, котра називає себе Путіном, вона закінчить своє існування е, за, начебто, природних умов. Але в там в будь-якому випадку і в тому і в тому вигляді випадає вплив на ситуацію. П'ятірка кубків вона зазвичай випадає тоді, коли є ризики отруєння, є ризики підливу, підпою чимось, що деструктивним чином вплине на життєдіяльність. Потім вони проходять там два-три дні, почекають. О, поки остаточно, як Сталіном, людина відійде і скаже, що сталося лихо лишенько, всі будуть плакати, жаліти його і казати, куди ж ти нас, на кого ж ти нас покинув, Ось на а, якщо дивитися з точки зору Гітлера, не, я не думаю, що зайде до настільки масштабної війни. І другий момент, я не думаю, що в нього дійсно вистачить сміливості і сил для того, щоб коротити собі віку. І я все ж таки схиляюся, що дуже велика ймовірність, що він закінчить як Сталін. Більш того, воно дуже схоже на формат. Ситуація, котра буде відбуватися з точки зору там, розвінчення культу особистості, з точки зору показання, хто насправді він був, і велика кількість таємниць вона вийде назовні. А, давайте подивимось. І не, і не дізнаємося, я б так сказав, би, ніколи і не дізнаємось. Тому що в нас випадає. Та укритим мороком. А воно розумієте, воно те, що поставлено в основі. І, виходячи з розкладу, сприймайте жарти і дурню якусь ситуацію притягнуту за вуха і абсурдну. Як за чисту монету, як за правду і. Як за ситуацію, котра може вийти е в реальний світ. А серйозні логічні ситуації, моменти треба сприймати досить критично. Тобто найочевидніші, найочевидніші сценарії, наприклад, ну, з Росією, Україною. У нас є очевидний сценарій. Ми розуміємо, як це відбувається і. З точки зору, там, що захист російської населення, ну це смішно. Що, там, але 140 мільйонів росіян в це вірять. І тут так само відбувається. Тобто, виходячи з розкладу, дурня стає правдою, а правда стає дурньою, котра впливає безпосередньо чином на ситуацію. П'ятірка жезлів, нож ж таки повторююсь, коли ми переглядаємо п'ятірку жезлів, це. Колегіальне рішення, карта зірки в нас випадає це певні плани та наміри, але все одно в нас варіативність, тобто варіативність ситуації, в залежності від того, як її будуть сприймати. Народній маси, який буде фідбек, які яка, наскільки будуть готові сприймати той чи інший е крок або ситуацію, і я вірю глобалізм в глобалізм з точки зору такої великої великого інструменту впливу на ситуацію, і він існує набагато більше ніж е ми собі можемо уявляти. Ще з часів Великої інквізиції був вплив з певними масами, певних мас людей на, за, за, на загальних людей, на загальну кількість. І нічого, в принципі, з часів Великої інквізиції не змінилося.